Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка, на яку ви можете перейти, підписатися і завжди бачити актуальну інформацію по цінах і також по наявності автомобілів, які у мене є. Також хочу сказати, що цей автомобіль у мене вже був на огляді приблизно рік назад. Зараз він знову у мене. Хочу показати, в чому, ну, за цей рік він там трошки наїздив якісь кілька тисяч кілометрів. Взагалі майже, скажімо, не наїздив, але все ж таки. І що по ньому там трошки змінилося, що по ньому якісь моменти, скажімо так, людина собі доробляла. І так, коротко розкажу. В принципі, ссылку, чи посилання, правильніше сказати, залишу під відео на цей автомобіль. Можете передивитися, може в чомусь я повторюся, але все ж таки це трошки інший огляд, тому що пройшов час і все інше. Тому, якщо повторився, то, як кажуть, вибачайте. І так, це у нас дві тисячі тринадцятий рік. Автомобіль офіційний, куплений в Україні в салоні. Це така рідкість, тому що, знову ж таки, якщо автомобіль куплений в Україні в салоні, він мало їздив. Це не європейський автомобіль, який накатують дійсно дуже величезні кілометражі. В цьому автомобілі зараз двісті, двісті там чимось тисяч пробігу, двісті п'ять, здається. Це дійсно рідний пробіг. Рік назад в ньому було сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. І є мінімальні, звичайно, підкраси. Ну, технічно і так зараз візуально, як бачите, все, я б сказав, що майже в ідеальному стані. Звичайно, є якісь невеличкі сліди експлуатації, але такого нічого глобального, в принципі, немає. І так, давайте коротенький огляд. Як ми бачимо, передній бампер у нас в колір автомобіля. Що змінилося з того часу, як вже потратив ще раз до мене цей автомобіль. Отут у нас фари під броньою, людина забронювала і поставила ледовське світло. Дуже, до речі, гарно світить. По підкрасах зараз я підкрашував низ цього бампера, підкрашував кусочок даху ззаду. Це, знову ж таки, можете передивитися по попередньому відео, чому підкрашую і все інше. І підкрашував задній бампер, задній клик з лівої сторони і поміняв водійське дзеркало. В принципі, все. Навіть, чесно, не полірував, тому що особливої потреби немає. Це кожного разу знімається якесь лакопокриття, чи краска трошки знімається, ну, в цьому випадку з цим автомобілем, тому що це автомобіль акриловий, він без лаку. І якщо кілька разів полірувати, зніметься фарба, і для чого це, як кажуть, взагалі потрібно. І так, зараз він на легкосплавних дисках. Дуже прикольні диски, до білого автомобіля супер пасують. Гума та сама вона залишилась всесезонна, стоїчки ще тоді були замінені, зараз вони такі як новенькі, нічого не потекло. Колодочки там такі, бачу, відсотків ще вісімдесят. Тормозні диски, в принципі, також непогані, такі на свій пробіг. Passenger на місці, на лейбочка, щоб там якісь там вм'ятини, царапини. А, от тут того разу я також показував, тут була вм'ятинка, так і воно, в принципі, і залишилося. Нічого такого там немає. Гума всі чотири однакові.
Так, йдемо далі. У нас тут, як я вже казав, туманки. Зараз вже автомобіль на київській реєстрації, але, в принципі, ну, в цьому немає ніякої проблеми, тому що люди, які в мене купують, кожного разу ми виписуємо договір купівлі-продажу і, в принципі, немає ніяких, як кажуть, підводних каменів. З цієї сторони також D C I сто п'ятнадцять, це означає, що автомобіль у нас сто п'ятнадцять кінських сил, це самий потужний на два і нуль. Лобове і всі вікна оригінальні, тринадцятий рік, це в нас чистий тринадцятий рік, автомобіль куплений в Україні в дві тисячі тринадцятому році. В ньому було всього два власники і, в принципі, так він і зберігся. Коротенько про мотор. У нас, якщо автомобіль дві тисячі тринадцятий рік був без Європи, це був би Євро п'ять з сажевим фільтром і з каталізатором. Цей автомобіль у нас тільки каталізатор, тому що в Україні немає екологічних стандартів, і Україна випускала тільки з Євро чотири. Тобто тільки каталізатор, проблеми взагалі потім не буде ніякими сажами там і всім іншим, нічого не потрібно буде вирізати і прошивати. І так, герметики всі оригінальні. Тоді, як я розповідав рік назад, я фарбував тут крило. А, до речі, є вікна з двох сторін, які відкриваються, і також є релінги. Тут зараз нічого, ну, скажімо так, не видно, щоб там якісь сліди експлуатації, все гарно. Зараз фарбував ось цей клик і бампер. Чуть-чуть був пошкоджений, таке. Також зараз вже доставили камеру заднього ходу. Зараз я в салоні все продемонструю. Багато людей, які мене питали, що я роблю з такими оцими стопами, то що, ну, дійсно в трафіки оце все. Дуже від е, хімії на мойки і взагалі від сонця воно все вигорає. Є спеціальна фарба, кого цікавить, я можу написати там чи скинути фото. І оце я фарбував рік назад, тут дивіться, за рік взагалі нічого не змінилося. І так, а, до речі, отут моя інстаграм-сторінка, як я вже казав. Ставте на паузу, наводьте камеру і переходьте по посиланню, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях. Так, ну виглядає, в принципі, за рік людина охайно ставилась до автомобіля, дуже пристойно виглядає. Я кажу, навіть реально не полірував і не хімчистив. Ну, тобто легенька миєчка і все, от ви зараз бачите, як він виглядає. Так, йдемо по салону. Того разу розказував в відео, автомобіль весь безшумний. Чути повністю там всі двері, під панель там заходили от туди, там все обезшумлене. Весь пол спочатку віброізоляцію, потім такий, як типу, це під целофан, зараз покажу знову ж таки. І так, тут все гарно. Зараз вже доставили отут карти, не було раніше, і доставили монітор огроменний. До речі, такий зручний, я прям, ну, дійсно здивований. Якісний, це Торсен, у нас якась фірма. Ну, дійсно якісний, якісна магнітола, якісно грає, там куча всяких функцій різні. Ну, дуже прикольно. І також шкіряний руль додався, також з червоною полосочкою. Дуже прикольно. Ну, мені прям дуже подобається, я кажу.
Салончик у нас взагалі нічого не змінилося. От рік назад зашивав, як бачите, матеріали дійсно якісні, все гарно. Ну, тобто нічого навіть отут ніяка там строчка, нічого не полізло, не полопало. Звичайно, автомобіль не наїздив там сто тисяч, але все ж таки рік пройшов і таке як все залишилось. Два ключика запалювання. До речі, також лишаю тут під'єднання до... Ну, на iPhone стає дуже круто. І з магнітиком, і зарядка, і, скажімо так, і тримач для телефону. Так, це у нас домкрат на місці, як я вже казав, два ключика запалення. Тут також виведена температура на двір. Ну і таке все. З картами. Так, хтось хоче, може зняти, можна, в принципі, залишити. Взагалі немає питань. Так, вигляд зі сторони водія. Знову ж таки, водійське сидіння. Тут не один раз залазили, як кажуть, заходили в автомобіль, сідали. І тут, як бачимо, взагалі без провалів, без нічого. Все дуже гарно. Нічого не реставрував, отак, як бачите, так і є. Це вже щось зараз натирали там автомобіль, щось трошки залишилось. Ну, все охайно, нічого ніде не продерто, там все інше. Руль, до речі, дуже якісно зашитий. У мене зараз є там дві тисячі двадцятого року автомобіль з два нуль мотором. Я планую, напевно, такий самий салон зашию, бо дуже мені так подобається, і особливо руль з червоною строчечкою, і отут карти з червоною, і ще там, якщо додати коврики з червоною полоскою, буде ну прям круто. Так, повернемося до цього автомобіля. От навіть видно по педальках. Тут все оригінальне, нічого не протерте, педалька оригінальна. Автомобіль дійсно з пробігом двісті тисяч кілометрів. От таке покажу. Тут оце за цю шумку я мав на увазі. От вона така. Спочатку йде бітумка, а потім ось ця. Ну, відчувається, що автомобіль дійсно безшумний, їде ну, просто прекрасно, тихенько, жодних ніяких там лишніх звуків і все інше. Електродзеркала, електро-, електросклопідйомники, все це працює. От віконечка тут також троєчка. І тут трієчка, автомобіль чистий тринадцятий рік. Так, зараз я ще пройду, покажу ззаду, а тоді вже заведу. Добавився також фаркопчик. Так, ми бачимо, не знаю, чи на камеру видно. Ну, тут підсвіточка світить. Прикольно. Тут все нічого не змінилось, все гарно. Дивани, як завжди, складаються. Це оригінальний пасажир, дев'ятимісний, категорія Б. Нічого в документах не потрібно змінювати. Тут все зашито. Ну, я ще так купував його рік назад, то це все було обтягнуто. І ось дах. Я фарбував, отут була царапинка. Її пофарбували, максимально витягнули. Бачите, все рівненьке, все гарне. Так, йдемо далі. Дверки глухо закриваються. Так, такий вигляд звідси. Як я вже казав, категорія Б. Це дев'ятимісний автомобіль. Є в нас обдуви на низ, це тепле повітря. Кондиціонер у нас тільки спереду. Така комплектація. Ну, диванчики просто відмінні. Ну і пол взагалі. Тут все гарно, все охайно.
Так, і звідси я вже, в принципі, показував, то, в принципі, потреби вже немає. Зараз ще моторний відсік. І тоді продемонструю роботу цього авто. Ну, тут одразу видно, жодних ржавчинок на болтиках. Ну, абсолютно нічого. Виглядає все дійсно як новесеньке. Кришечка є на омивайку. Там, де стоїчки, все гарно. Ну, тут взагалі все, ніяких, ніяких натяків там на якесь масло і все інше. Все чистеньке, все гарно. Бачонок вже замінили, бо тоді, коли він був у мене, він був, ну, типу, такий самий, але він трошки був темніший. Зараз він новенький, його буквально видно. Ну, може недавно, може й давно, не знаю. Але виглядає він реально гарно, новенький. Фари в нас оригінальні, тринадцятого року, дві штучки. Ну і тут також все гарно, нічого там не пошкоджено. Фари дійсно, як я вже казав, вони в броні, гарно збереглись. Так, і тут під капоткою також все охайно. Все гарно. Тут болтики ніякі там не кручені. Ну, тут, в принципі, видно. Так, ще заведу. Технічний стан цього автомобіля прям дуже мені подобається. двісті дві тисячі з половиною пробіга. Працює просто відмінно. Повний рівень масла. Ну, це в нас повний бортовий комп'ютер, от сім літрів розхід цього автомобіля. Прекрасніший розхід. Ну, і все інше. Так, от тут у нас магнітола, до речі, продемонструю. Камеру заднього ходу. От ми включаємо задню. І прямо під величезним широким кутом камера показує дійсно дуже якісна камера. Ну, якісна магнітола і все. І більше, як кажуть, нічого не потрібно говорити. От тут у нас температура за бортом двадцять два і три градуса. Як я вже казав, це такий магнітик. Дуже прикольно. Кондиціонер заправлений, працює. Шестиступінчата механіка. Так що, до речі. А, і автомобільчик стоїть на ручнику, як ми бачимо, тут також хтось доставив отут з червоними такими полосочками. От можна звернути увагу на ручку, вона така, ну це ж не фарбована ручка, я думаю, що всі розуміють. І це її оригінальна ручка. Так, і тут ще в нас світить посередині, що не пристібнутий водій, а справа внизу, що автомобіль стоїть на ручному тормозі. Я думаю, що роботу мотора чути одразу. Робить рівнесенько, все як має бути.
Ніяких там димків, нічого такого немає абсолютно. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, задавайте питання, можливо, і в Viber, можливо, в Ютубі. Будь-де, я стараюсь завжди відповісти. Все, до слідуючих відео.